Уявіть, що ваше життя – це книга, і кожен день ви пишете нову сторінку. Один із найважливіших розділів у цій книзі – це здоровий спосіб життя. Це не просто фон, на якому розгортаються події, а активний вибір, який впливає на кожен сюжетний поворот. З чого все починається? Можливо, з ранкового розтягування, яке прокидає ваше тіло, або зі склянки води на порожній шлунок, що запускає ваші життєві процеси. Або ж з моменту усвідомлення, коли ви вирішуєте, що ваше здоров'я – це цінність, яку варто берегти та розвивати. Чому це так важливо? Здоровий спосіб життя – це ключ до довготривалого благополуччя. Він дозволяє не тільки насолоджуватися кожним моментом повною мірою, а й відчувати силу та енергію для досягнення своїх мрій. Це про вибір бути активним учасником свого життя, а не просто спостерігачем. Кожен шлях починається із першого кроку. Можливо, вам здасться, що змінити звичний ритм життя складно, але кожна велика подорож починається з маленьких кроків. Тож почнемо із самоаналізу. Знайдіть час, щоб оцінити свої звички, які з них служать вашому здоров'ю, а які, можливо, варто переглянути. Як це зробити? Зробіть список ваших щоденних звичок, відмітьте ті, які вважаєте корисними, і ті, які могли б бути шкідливими. Не забувайте про звички, пов'язані зі сном, харчуванням, розслабленням і соціальною активністю. Далі проаналізуйте вплив цих звичок. Оцініть, як кожна звичка впливає на ваше здоров'я та самопочуття. Чи додає ця звичка вам енергії? Чи, можливо, викликає стрес або втому? Далі постановка цілей. Мрії без плану залишаються лише мріями. Встановіть цілі, які є конкретними та досяжними. Маленькі перемоги підбадьорюють і мотивують іти далі. Як ми це робимо? Визначте свої цілі, наприклад, за принципом SMART. Конкретні, вимірювані, досяжні, реалістичні, обмежені в часі. Наприклад, замість «хочу схуднути» поставте ціль втратити п'ять кілограмів протягом наступних трьох місяців. Візуалізація успіху. Уявіть себе, що ви вже досягли цієї мети. Як ви себе почуваєте? Що змінилось у вашому житті? Дальше розробіть стратегію. Це може бути щотижневе меню здорових страв або графік тренувань. Головне зробити це весело та захоплююче. Крок за кроком розбийте свою головну мету на маленькі керовані завдання. Наприклад, якщо ваша мета покращити харчування, одним із кроків може бути включення одного фрукту або овоча до кожного прийому їжі.
Створіть щотижневий план здорового харчування або тренувань, залиште місце для гнучкості, щоб адаптувати його під несподівані обставини. Підтримка. Поділіться своїми планами із близькими. Разом завжди легше йти до мети. Розкажіть своїм друзям та сім'ї про свої цілі та плани. Попросіть їх про підтримку або, можливо, знайдіть спільні заняття. Долучіться до спільноти або групи з інтересами, подібними до ваших. Це можуть бути групи в соціальних мережах, клуби за інтересами або заняття в спортзалі. Пам'ятайте, що кожен день – це нова можливість стати кращою версією себе. І хоча шлях до здорового способу життя може мати вигини та оберти, кожен ваш крок наближає вас до мети. Святкуйте успіхи, не забувайте нагороджувати себе за досягнення. Це може бути все, що робить вас щасливим, від вечора з книгою до маленької подорожі. Будьте гнучкими, життя не завжди йде за планом, і це нормально. Важливо вміти адаптуватися та знаходити нові способи рухатися вперед. Здоровий спосіб життя – це не просто розділ у книзі вашого життя, це фундамент, на якому будуються інші глави. І як автор цієї книги ви маєте владу написати її так, як вам заманеться. Зробіть свою історію однією із найяскравіших.